Родіон Кудряшов, командир батальйону тероборони «Азов» Дніпро. Пане Родіоне, ми вас вітаємо.
Я вас вітаю, слава Україні.
Героям слава. Пане Родіоне, на якому ви напрямку зараз, якщо можете, і принаймні яка там ситуація станом на зараз щодо карти бойових дій? Вам слово.
Вітаю ще раз. Зараз я знаходжуся, як і мій підрозділ, на Запорізькому напрямку. На Запорізькому напрямку ситуація напружено стабільна, але контрольована українським військом. Зараз, як ви чуєте, мабуть, в ефірі лунає тривога по всій Запорізькій, Дніпропетровській області. Кожен день цивільні міста, селища та селища міського типу є під ударами ворожих ракет. Окупант без, скажімо так, сумнівів просто розстрілює цивільні помешкання, аргументуючи цим, що вони гатять по місцям скупчення українських військ. В принципі, все нормально. Ініціатива як і на всій лінії фронту, так і на Запорізькому напрямку за українським військом, тому працюємо.
Пане Родіоне, які можливості, як на вас, нам відкриває взяття Лимана і що ми можемо очікувати далі?
Я гадаю, що взяття Лиману – це вже тактична перемога на сьогодні, тактичний крок від Збройних сил України. Це нам дасть, скажімо так, той плацдарм для звільнення таких міст, як Сєвєродонецьк. Тому саме такі кроки зі звільнення Лиману є послідовними кроками, які, в принципі, будуть совокупно організовувати вже велику тактичну перемогу. На сьогодні є певні поки що оперативні успіхи на Херсонському напрямку, це не секрет, да, дуже багато в мережі є фото, відео з цього напрямку. Тому будемо тримати кулаки, щоб Херсонський напрямок перетворився з оперативного успіху в тактичний успіх. Що безпосередньо Запорізького напрямку, на сьогодні задача як мінімум тримати стійку оборону, тримати ініціативу, не давати ворогу зробити те, що хоче зараз, блокувати Запоріжжя, блокувати Запорізьку область, що є край важливим сьогодні для ворога.
А пане Родіоне, дійсно, Сергій Гайдай сказав, що взяття Лимана – це фактично початок деокупації Луганської області. А от радник Офісу президента пан Подоляк наголошує, що в разі деокупації Збройними силами України або Донецьку, або Луганську війна завершиться через 3,5 місяці, тому що це буде великою поразкою, політичною поразкою Російської Федерації. Чи погоджуєтеся ви з такими заявами?
Я скажу наступним чином, що після того, коли Путін самопроголосив, скажімо так, тимчасово окуповані, захвачені території України територіями Росії, він тільки повищив ставки. Повищив ставки щодо взагалі ситуації в Україні. Ну, тобто, якщо декілька тижнів тому, коли ми звільняли такі міста, як Балаклія і так далі, тому подібне, ми звільняли їх від окупантів, то сьогодні ми будемо забирати території, наші території в Росії. І ці поразки, які він вже, скажімо так, підписав собі, він не зможе сховати під якісь там неправильні управлінські вчинки російського війська чи якусь там складну там логістичну ситуацію. Сьогодні тільки ставки повишаються, і я впевнений, що ми в цій боротьбі рано чи пізно переможемо. Скоріш за все, рано.
Пане Родіоне, що ви скажете з приводу цих розбіжностей? Ми чуємо з боку російських медіа, що нібито вони все ж таки відвели свої війська від Лиману. А водночас український генштаб повідомляє, що було багато загарбників вбито та взяті як полонені. Де тут справа? Ну, що ви можете сказати, чи можете прокоментувати цю ситуацію?
Я гадаю, не актуально. Не актуально навіть коментувати, тому що з 24 лютого нам обіцяли від другої армії в лапках світу, да, що вона захопить Київ за 3 дні, не вийшло. Потім вони говорили, що вони поступилися, відійшли від цього напрямку, тому що він не є першочерговим. Потім битва за Донбас, вони там теж відступили. Потім ви всі пам'ятаєте жест доброї волі по острову Зміїний. Коротше, російська пропаганда заточена на те, щоб відмиватися від поразок, які вони отримують від України та української армії. Тому це чергова поразка російської армії, що ще раз підтверджує ініціативи повне домінування на лінії фронту на зараз української армії.
Пане Родіоне, з 1 жовтня в дію вступив закон про ленд-ліз для України. Що це означає на практиці? І ми постійно говоримо про те, що Україні потрібно ще більше зброї, не поштучно, а масово. І чи дає це надію, що за кілька місяців дійсно Україна може бути насиченою великою кількістю зброї від наших міжнародних партнерів, і це допоможе нам в деокупації?
Не досить глибоко вивчав сам закон про ленд-ліз, але є основні пункти, які, скажімо так, є фундаментальними щодо допомоги України. Це військово-промислове виробництво, яке буде наточене не на штучне, як ви сказали, а на масову допомогу видами зброї та боєприпасами для нашої країни. Та також черговість і етапність постачання цієї зброї, яка буде виглядати і буде бачитись як певний план. Тому всі обіцянки на сьогодні бюрократичні, поки що обіцянки, які нам сьогодні обіцяли західні партнери, виконані. Тепер будемо дивитися, як це буде відбуватися на практиці щодо того плану постачання, масового постачання нам зброї, яка дуже потрібна нам для звільнення нашої країни.
Пане Родіоне, ми вже чуємо про те, що надходять батальйони свіжомобілізованих, наскільки вони боєздатні, як на вас, чи вже вони почали впливати якимось чином на бойові дії на півдні та, мабуть, на сході і взагалі перспективи зміцнення російської армії?
Поки що не відчуваємо ніяк. Чому? Тому що ми нанесли, як Збройні сили України, по всій лінії фронту достатньо великі втрати ворогу. Сьогодні ворог цими мобілізованими поповнює хоча б свій другий, третій край оборони. Тому на сьогодні, скажімо так, пролив нових сил і динаміки щодо російського війська на лінії фронту не відчувається. І слава Богу. Тому далі будемо тримати марку, далі будемо працювати над тим, щоб звільняти нашу країну.
А пане Родіон, і наостанок, враховуючи погодні умови, от не знаю, як у вас, у нас взагалі весь вересень дощі в Києві. А чи можемо ми прогнозувати, що фронт найближчими тижнями стабілізується через погодні умови і, звичайно, що наближення зими? Чи дійсно бойові дії можуть тривати і під час осінньо-зимового періоду, мається на увазі дощі, погана погода, а потім сніг, холод?
Якщо можна так сказати, цей сезон, семестр бойових дій на території України ще не закінчився.
Угу.
Я гадаю, можна підвести певні підсумки на кінець жовтня цього року.
Пане Родіоне, дякуємо вам. Бережіть себе. Слава Україні, слава Збройним силам України. Родіон Кудряшов, командир батальйону тероборони "Азов" Дніпро. Дякуємо вам дуже.
Друзі,